Всім привіт! Давайте разом з вами приготуємо налисники з грибами. Спочатку ми замісимо тісто на млинчики, на налисники наші, а тоді вже будемо далі готувати. Нам потрібна мука, молоко, яєчки, цукор, крохмал, ну і, звичайно, сільки чуть-чуть. Яєчки збиваємо із цукром, додамо щепотку солі. Також потрібно додати олійки, я завжди додаю олійку. Тепер я додаю одразу крохмал, так, і трішки муки. Вимішую тістечко. А тепер потроху додаю молоко. От, наприклад, у мене літр молока, я добавлю пів літра. І розмішую. Отак, коли я роблю отак, а не зразу там муку кинула всю, от, молоко, то тоді гарне виходить тістечко, нема комочків. І потім уже знову трішки додаю знову муки сюди, потім доливаю все молоко і довожу до потрібної консистенції густої сметани. Все, тістечко готове, дивіться, яке воно гарненьке, жодного комочка, жодної крупиночки. От. І зараз будемо пекти налиснички наші. Блинчики, налиснички я напекла, вон, дивіться, які гарнесенькі. І розморозила грибочки. Тут у мене і глива, і, ось, і це варені, і, і білі тут є. Коротше, бо в мене грибів, грибів валом, все ще минулорічні доїдаємо, і цьогорічні вже теж готували. Коротше, зараз будемо далі готувати. Беремо цибулинку одну здорову, гарну таку, от, і нарізаємо її кубиками. Так. От, нарізаємо її кубиками і ставимо обсмажуватись. Так, тепер беремо і перебиваємо наші грибочки у блендері. От.
Перебиваємо. Ось отак виходить. Все, так, це ми викладуємо і закидуємо залишок. Поки викладемо на тарілочку. Знову приходимо до мого цибульного лісу цибулевого і нарізаємо зелену цибульку. Я поки готую, Борька он спить у Поліни в кроваті. Стереже, да, щоб сестричкине місце ніхто не забрав. Ставимо обсмажувати цибулю. Поки он цибулька смажиться, зараз наріжемо зелену. От. Чуєте, як цибулька шкварчить на сковорідці? Тепер беремо або твердий сир, або плавлені. У мене плавлені є, до речі, теж зі смаком грибів, тому я буду натирати плавлені. Знаєте, вони такі м'якесенькі, поняли? О, то натерти і не вийде, я їх наріжу на мілкі кусочки. Без різниці, тому що все рівно ми будемо це все перемішувати з грибами, з цибулею, і воно буде розплавлятися. Смажену цибульку висипаємо наші перебиті на блендері грибочки. От. Перемішуємо і трошки теж піджарюємо їх. Трішки додамо сільки, перчику. Ставимо ще жменьку зеленої цибульки, воно так і гарніше буде, і смачніше. Тепер сюди в цю ж миску, де в нас були гриби перебиті, викидуємо із сковорідки вже пережарені гриби з цибулькою. Сюди додаємо тепер наш сирок порізаний. Так, усе перемішуємо. Він зараз танути почне. Перемішуємо гарно, щоб він не був грудкою, щоб він перемішався з усіма грибочками. Все, а тепер беремо блинчики. Гарненькі, які жовтенькі. Так, ось беремо, накладуємо начиночку. Там видно, що показую, видно. Накладуємо начиночку і завертаємо. Хоп, хоп, хоп. О. Все, отакі у нас виходять налиснички. Ось я буду сюди в форму їх складувати. Зручно так, що я в них її складу, поставлю в холодильник, достали. Скільки штук потрібно, масло зверху поклали, от, вершкове. У мікрофильовку вони розігрілись, маселко розтопилось. От.
І будуть отакі налиснички з грибочками, з гливою. Глива була в основному, там білих, білих було небагато. Ось такі у нас вийшли з вами налиснички з грибами. Обов'язково приготуйте налисники з грибами. Гриби можна використовувати любі. Вам обов'язково сподобається.